Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І я вітаю вас усіх на моєму каналі. І я щаслива з того, що ви мене підтримуєте, підтримуєте український контент в першу чергу. І розповсюджуєте відео, якщо у вас є таке бажання і є кому надіслати. І так, карта дня особиста карта дня не для України. Ви тут можете вибрати одну карту або подивитися всі і вибирати тоді. Кожний має свій метод. І так, карта номер один, два і три. Хто вибрав першу карту? У нас тут маг випадає. Маг зазвичай це, ну, в звичайному таро, це коли у вас всі засоби є для досягнення ваших цілей. А саме тут, в цьому таро, я бачу тут більше мудрість, більше якихось традицій, більше якихось загадкових речей. Наприклад, ви сьогодні дізнаєтесь щось про свою родину. Якась мудра людина підкаже вам щось, підкаже шлях, дасть вам, знаєте, як то зернятко, яке ви так довго чекали, якусь підказочку, якусь мудру пораду. Це карта, в принципі, трошечки інакша, ніж маг зазвичай. Ось, тому все рівно ви залишаєтеся магом свого життя, тобто ви влаштовуєте своє життя, ви все організовуєте і у вас є усі засоби для цього. Користуйтеся цим. Карта номер два. А тут у нас юстиція, тобто я би сказала, що це справедливість. Карта справедливості говорить, що це кармічний день сьогодні у вас, тобто, можливо, якийсь захист, якийсь притулок хтось вам надасть, якусь юридичну консультацію, якусь пораду. Хтось, можливо, вам чимось допоможе щось проштовхнути, якісь документи можуть бути, якісь судові рішення на вашу користь. Це карта дуже, будемо так говорити, дуже справедлива. Ось е, якась справа набере справедливості. Тобто е, людина, яку ви вважали винною, наприклад, ваш сусід, е, або якась людина, або якась ситуація, вона е, ну, буде засуджена, будемо так говорити, справедливо. Це карта така, знаєте, яка дійсно набирає чинності і діє за законами Всесвіту. Карта номер три.
А тут у нас четвірочка кубків. Четвірочка кубків, вона трошечки така, знаєте, апатична карта. Коли людина емоційно втомлена, людина, коли перенасичена якоюсь інформацією, вам вже нічого не хочеться, я вже переїла, перепила, переслухала вже все, мене вже все засмучує, і людина закривається трошечки в собі. Людина починає, знаєте, якась трошечки легка депресія може бути. Ось тут будьте обережні, щоб ця депресія вас не, ну як би сказати, щоб вас не затягнуло в якийсь а, гірший сценарій. Будьте просто обережні. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, не переживайте, якщо щось не так пішло, тому що це тільки один день, ось, якось його треба пережити. І а, разом до перемоги, мої любі, тримаємося, мирного вам дня, бережіть себе і на все добре, мої дорогенькі.